Скільки років ти в рекламі?
Е, практично стільки ж, скільки і в дубляжі.
Зустрічне питання, скільки в дубляжі?
Я чекав цього питання, тому відповім.
М, неочікувано.
Е, двадцять п'ятий рік він поставить таку крапку, ну не крапку, проміжковий такий варіант. Буде двадцять років, як я в дубляжі і в рекламі.
А яка твоя картина стала першою в дубляжі?
Моя перша картина виникла в дві тисячі шостому році, і це був мультфільм «Змивайся».
Ага.
Я там озвучував, такий був Родді.
Це про звірят, так?
<clears throat> Да, вони всі звірятка.
Півень там був головне.
Там і Костя Лінартович озвучував такого жаба велика, прикольного.
Так.
Це був ще Pterodactyl Sound. Я працював тоді на Pterodactyl Sound, і от саме тоді відбувся цей дубляж там, в тій студії, де зараз Постмодерн на Подолі. Ми писали цей мультфільм. Був супервайзер з Америки, ще все було дуже серйозно. Для мене це був такий стрес просто сильний, тому що ну, навколо багато людей-професіоналів своєї справи. Всі знають, що робити, а і мені дістається головна роль в цьому мультфільмі. І для мене це було відповідально. Я не знав, що, як з цим жити. Ну і воно пішло, і пішло легко досить. Я сам був вражений, як воно легко мені дісталося, оця велика роляка, як її так прожив, програвся, про... просміявся, і все закінчилося. Я вийшов такий, думаю, клас, озвучив роль.